Добрий день, малята! Давайте пройдемося з вами, погуляємо і поспостерігаємо за чимсь цікавим.
Це квітник з осінніми чорнобривцями, в якому перелиті всі теплі, гарячі, яскраві кольори літа, яке минуло, і барвистої золотавої осені. Чорнобривці жовто-гарячі, сонячні, багряні, ніжні, святкові, урочисті, веселі, різнобарвні, махрові, духм'яні, запашні, руді, тихі, сумні, кучеряві, жваві, ніжні, беззахисні, маленькі сонечка, що зігрівають людей своєю красою. Ми з вами протягом літа милувалися чорнобривцями, але на дворі вже пізня осінь. Подивіться, як змінилися ці квіти. Чорнобривці почали засихати, чорніти, ставати темними, пожухлими. В квітах з'являється сухе насіннячко. Діти, а чи знаєте ви, чому чорнобривці мають свою назву? Так, тому що вони розсипаються сотнями голочок насінинок, і в кожної насінинки є чорна рисочка, схожа на брівки. Ці насінинки ми висадимо навесні, і в нас знову зійдуть квіти чорнобривці, які будуть радувати нас протягом літа, осені, аж до перших заморозків. Ці квіти вже вдарили заморозки, подивіться, листя потемнішало. Це від нічного морозу. Але багато квітів ще квітне, і на багатьох листячко ще зелене. Це говорить про те, що чорнобривці не бояться перших заморозків. І ще декілька днів простоять і проквітнуть. І будуть радувати нас своїми жовтими голівками. Чорнобривці особливо до вподоби українським дівчатам, жінкам. Ними можна протирати шкіру. Від цього дівчата стають ще красивішими і вродливішими. Надзвичайно корисні вони в поєднанні з іншими рослинами. До речі, українці завжди купали маленьких дітей у відварі чорнобривців, для того, щоб дітки росли красивими та сміливими.
Мені вже час додому. Дякую за те, що прогулялись зі мною. До побачення!